Матфея дванадцять тридцять. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Як є різні Пасхи, так є різні церкви, і в них різні духовні віки. Сьогодні багато церков наповнені тілесним і душевним християнством. І це рівень дитячого садка. Проблема полягає у тому, що такого тілесного християнства вистачає на рівні священства. Духовна незрілість дитинства та дитячий рівень у духовенстві та лідерстві проявляється у незадатності забирати душі у дьявола та завойовувати цей світ для Христа. Тому ще актуальнішим у цьому світі, який гине, стає священство, покликане, помазане і затверджене Богом на служіння, а не поставлене своєю думкою, гордістю. Таке священство і богослужіння підтверджено плодами, багатьма душами, врятованими зі світу, які стали учнями Ісуса Христа і будують Його церкву. Амінь.